Привіт усім! Сьогодні ми будемо робити кабаноси зі свинини та з курятини. В магазині пачечка кабаносів вісімдесят грам коштує орієнтовно сімдесят гривень. Побачимо, скільки буде коштувати в нас вісімдесят грам готових кабаносів. Перемелюємо м'ясо свинини і курятини в різній ємкості. Додаємо перемелений часник. Одразу можна змолоти з м'ясом часник. Також додаємо паприку солодку, сіль, чорний мелений перець. До свинини ми даємо приправу до м'яса та мускатний горіх. До курятини ми також додаємо сіль, перець, тільки даємо приправу для курки, також мускатний горіх. І так само, коли мелимо м'ясо на м'ясорубку, додаємо, одразу перемелюємо часник. Дуже добре перемішуємо наш фарш зі спеціями, залишаємо в холодному місці на ніч, можна на добу, так навіть буде краще. Особисто в нас було в холодильнику добу. Дуже-дуже-дуже добре перемішуємо м'ясо, фарш зі спеціями, аби фарш найкраще промаринувався. Для того, аби видавити кабаноси, необхідно взяти або кондитерський шприц, або кондитерський мішок, або пакет з-під молока. В ньому зробити отвір і через цей отвір видавити наші ковбаски на пергаментний папір, який застелений на деко. Ось у нас варіант з курячими ковбасками. Та зі свинини. Все вони в сирому вигляді такі мають вигляд. Далі ставимо в духовку, включаємо верхній тен, нижній тен, вмикаємо вентилятор, ставимо температуру шістдесят градусів і робимо привідкриті двері, аби виходила волога. Це вже наші кабаноси після трьох з половиною годин в духовці мають такий вигляд. Вийшло двадцять п'ять гривень коштує вісімдесят грам зі курятини і тридцять шість гривень коштує вісімдесят грам зі свинини.